У мене знов якась величезна купа назбиралася порожніх баночок <laughs> з під усього, тому будемо сьогодні знову їх розбирати. Значить, перше, що закінчилося, це вітамінки. Ми п'ємо їх на постійній основі, чоловічі та жіночі, вітамінки Wellness Pack, де є добова норма усіх необхідних нашому організму вітамінів. Ось можу показати ось таким чином, щоб було видно, чим вони між собою відрізняються. В принципі, там відрізняється тільки капсулка мультивітаміни та мінерали, де в одній таблеточці знаходиться двадцять сім, по-моєму, вітамінів та мінералів. Тобто все в одній. Дуже зручно, прям любимо їх, бо це дозволяє залишатися довго в тонусі, в енергії, да, і виконувати більшу кількість завдань. Це ми любимо, бути продуктивчиками. Так, далі закінчився мій нічний кремчик. Вже на місце пішов такий самий, тому що дуже люблю цю серію, довіряю їй, бо це про науку. Ось такі капсулки також. Зараз оновлений варіант, вже в мене ці закінчились, нові пішли також на місце, бо ну, люблю робити ними масаж. Умивалочка Novage зараз, до речі, є на знижках, треба буде собі взяти. Мило моє улюблене те, що стандартно закінчується. Гель для інтимної гігієни я наповнювала декілька разів рефілом, але зараз уже новиночку взяла собі в користування. І шариковий чоловічий дезодорант. Це те, що, в принципі, чим ми користуємося завжди. Тобто це ось така наша база, скажімо так.